Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал, особливо якщо навчання дистанційне. Минулого разу ви мали можливість ознайомитись із представниками першої А групи періодичної системи – лужними металами. Сьогодні ми продовжуємо огляд і розглянемо інертні елементи та галогени. Інертні елементи також відомі як благородні гази. Це група хімічних елементів, які входять до восьмої А групи періодичної системи, тобто восьмої групи головної підгрупи. Ці елементи відомі своєю чудовою стабільністю та відносно низькою реакційною здатністю за нормальних умов. До інертних елементів належать гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. У всесвіті з благородних газів найбільше поширений гелій, а в земних умовах – аргон. За обсягом він займає майже один відсоток. У дуже маленьких кількостях інертні гази є в гірських породах і в газах природних горючих копалин, а в розчиненому вигляді їх можна знайти в нафті та воді. У природних умовах благородні гази можуть утворюватися як результат різних ядерних реакцій. Наприклад, джерелом радону слугують сполуки урану. Благородні гази є одними з найменш хімічно активних елементів, оскільки їх зовнішні електронні оболонки повністю зайняті електронами. Ця стабільна конфігурація електронів робить їх дуже стійкими до утворення хімічних зв'язків з іншими елементами. І знадобляться екстремальні умови, щоб змусити їх ділитися своїми електронами з іншими атомами для утворення хімічних зв'язків. Однак за певних умов сполуки за участю благородних газів все ж були синтезовані та тепер відомі. Так, щоб відбулася реакція гелію з натрієм, високоактивним металом, дослідникам довелося стиснути систему до ста тринадцяти гігапаскалів, що майже в мільйон разів перевищує атмосферний тиск Землі. Фізичні властивості. Інертні гази зазвичай безбарвні, не мають запаху та смаку, що робить їх практично невідчутними нашими органами чуття. Вони мають низьку температуру кипіння і плавлення, що означає, що можуть залишатися в газоподібному стані при кімнатній температурі і тиску, за винятком гелію, який залишається газом навіть при надзвичайно низьких температурах.
Благородні гази існують у вигляді окремих атомів, а не двоатомних молекул, як багато інших газів, до прикладу кисень чи азот. У газових розрядах кожен благородний газ випромінює світло свого характерного кольору. Наприклад, світло, випромінюване неоном, має червоний колір, аргон – фіолетовий, а криптон або ксенон – синій. Незважаючи на загальну інертність, благородні гази мають різноманітне практичне застосування. Наприклад, гелій зазвичай використовується для наповнення повітряних куль і в кріогенних системах. Найбільше застосування рідкого гелію – це охолодження надпровідних магнітів у сучасних ем ер те-сканерах. Суміш гелію та кисню використовується при глибоководному зануренні для запобігання кисневої токсичності на великих глибинах. Неон використовується в неонових світильниках і вивісках за його характерне червоно-помаранчеве світіння. Аргон використовується при зварюванні для захисту реактивних металів від забруднень повітря. Ксенон використовується в освітленні, включаючи газорозрядні лампи високої інтенсивності та спалахи. Він також використовується в автомобільних фарах і відомий як ксенонове світло. Хоча радон є радіоактивним, він може застосовуватися у деяких медичних процедурах і як індикаторний газ. Галогени належать до сьомої А групи періодичної системи. До цієї групи входять такі елементи, як флюор, хлор, бром, йод і астат. Галогени є одними з найбільш хімічно активних неметалів у періодичній таблиці. Активність галогенів зменшується від флюору до астату. Вони мають сім електронів у своїй зовнішній електронній оболонці і прагнуть отримати один електрон, щоб досягти стабільної, повної електронної конфігурації з восьми електронів. Для цього галогени легко утворюють зв'язки з іншими речовинами, зокрема металами. Галогени існують як двохатомні молекули – флуор два, хлор два, бром два, йод два. Ці молекули складаються з двох атомів одного галогену, з'єднаних між собою. Зв'язок між двома атомами відносно слабкий і може бути легко розірваний у хімічних реакціях. Через високу реакційну здатність галогени часто зустрічаються у природі у вигляді сполук, а не у чистій формі. Так, хлор зустрічається у вигляді натрій хлориду, галіту, У соляних шахтах бром міститься в розсолах соляних озер, тоді як йод часто видобувається з морських водоростей, а фтор в поєднанні з іншими елементами в мінералах, наприклад, флюорит або кріоліт. Фізичні властивості. Галогени мають різні агрегатні стани при кімнатній температурі та тиску. Так, фтор є жовто-зеленим газом. Газоподібний хлор має зеленкувато-жовтий колір і сильний різкий запах, тоді як бром є червонувато-коричневою рідиною з таким ж неприємним запахом. Йод – темно-фіолетова кристалічна речовина з характерним запахом, а астат є рідкісним і дуже радіоактивним елементом, і його властивості менш добре вивчені через його дефіцит і нестабільність. В основному використовується в наукових дослідженнях. Багато галогенів є токсичними. Наприклад, газоподібний хлор може бути шкідливим при вдиханні, а йод може бути токсичним при попаданні в організм у великих кількостях. Хімічні властивості. Галогени легко реагують з металами з утворенням йонних сполук, відомих як галогеніди металів. Так, для взаємодії натрію з хлором колбу наповнюють газом, а натрій розжарюють у полум'ї пальника. Натрій активно реагує з хлором, утворюючи натрій хлорид, звичайну кухонну сіль. У цих реакціях галоген отримує електрон, а метал втрачає електрон і стає катіоном. Запишемо рівняння реакції. два натрій плюс хлор два утворюється два натрій хлор. При взаємодії алюмінію з бромом утворюється алюміній бромід. Рівняння реакції наступне. два алюміній плюс три бром два утворюється два алюміній бром три. Розжарене залізо згорає у хлорі, супроводжуючись появою червоно-коричневого диму. Запишемо рівняння реакції. два ферум плюс три хлор два утворюється два ферум хлор три. Утворена сполука – це ферум три хлорид. Галогени реагують також з воднем. Так, фтор з воднем з'єднується навіть при мінус двісті п'ятдесят два градуси за Цельсієм. Реакція йде з таким сильним виділенням тепла, що відбувається вибух.
Рівняння реакції наступне. Аш два плюс флуор два утворюється два Аш флуор. З водним хлор теж реагує, але при звичайній температурі реакція йде дуже повільно, а при нагріванні і під впливом сонячного світла досить швидко. Рівняння реакції виглядає наступним чином. Аш два плюс хлор два утворюється два Аш хлор. Галогени реагують з іншими неметалами. Наприклад, фосфор реагує з надлишком хлору з утворенням фосфор п'ять хлориду. Запишемо рівняння реакції. два пе плюс п'ять хлор два утворюється два пе хлор п'ять. Галогени мають численні промислові та медичні застосування. Хлор використовується для очищення води, а також у виробництві пластмас і хімікатів. Використовується як дезінфікуючий засіб, особливо у плавальних басейнах та у шкільних закладах. Йод використовується в медицині як антисептик і для функціонування щитоподібної залози. Фтор бере участь в утворенні кісток та процесах формування дентину і зубної емалі. Використовується в зубній пасті та для промислових процесів, таких як виробництво алюмінію. Тефлон – покриття для сковорід і посуду, містить у своєму складі фтор. Бром використовується в бурових розчинах для контролю буріння свердловин. Отже, сьогодні ви дізнались більше про галогени та інертні елементи. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.